Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, чому штрафи, які ви сплачуєте нерезиденту, є індикаторами підозрілих зовнішньоекономічних операцій згідно із нормативними актами Національного банку України. Отже, якщо ви за зовнішньоекономічною угодою порушили якісь вимоги договору чи порушили якісь свої зобов'язання, і нерезидент вимагає від вас сплати штрафної санкції чи навіть ам, обов'язок сплатити такий штраф, зафіксований у рішенні суду чи у мировій угоді, чому банківські установи вважають таку операцію підозрілою або є або так званим індикатором а, сумнівної ризикової операції клієнта? Ну, перш за все, звісно, залежить від суми. А це може бути дійсно махінація. Банк виходить з того, що можливі, можливі зловживання нормами законодавства. Наприклад, ви перераховуєте, ви отримуєте попередню оплату у розмірі мільйон доларів, ви не постачаєте товар, ви повинні повернути попередню оплату і, наприклад, сплатити штрафну санкцію десять відсотків від суми попередньої оплати, це сто тисяч доларів. І в нашому прикладі сума сто тисяч доларів, вона досить значна. І навіть якщо ви визнаєте претензію, навіть якщо в договорі передбачено таку, таку відповідальність у вигляді штрафу, і навіть якщо ви подасте в суд чи підпишете мирову угоду, сума підозріло значна, тобто штраф великий, і банк має право зупинити таку операцію, якщо на фоні, в цілому, на фоні угоди вашої, ця, цей штраф виглядає підозріло високим. Звісно, якщо мова йде про штрафну санкцію у розмірі тисячу доларів, тут не буде, не буде таких якихось критеріїв ризиковості, тому що, ну, якось махінації на такі суми просто не вважаються серйозними, навіть якщо це раптом і так. так? Тобто майте на увазі, якщо ви справді маєте позов від нерезидента, якщо ви справді винні йому не тільки е, якісь суми боргу чи виконання зобов'язань, а також сплатити повинні штрафну санкцію, майте на увазі, банк може зупинити таку операцію і досліджувати її, доки не переконається, що вона не є удаваною чи, ну, чи, чи не є зловживанням, чи не є злочином фактично. Ось, у нас на цьому все. Не порушуйте законодавство, працюйте правильно, підписуйтесь на наш канал. На все добре, до побачення.